По суботам ми проводимо такі зустрічі для залежних людей і їх соцзалежних, їх батьків. Це для того, щоб якщо в когось є залежна людина, щоб батьки зрозуміли, що для цього потрібно, щоб витягнути алко, нарко. То по суботам проводимо. А в неділю 10:30. І даруємо Євангеліє, Новий Заповіт, переклад митрополита Огрієнка, дитячі Біблії з малюнками. Підходьте, ми вам подаруємо також. Це все безкоштовно, це все лише з одною ціллю, щоб людина зрозуміла, хто такий Ісус, повірила в нього і отримала вічне життя. Можете собі вибирати, що бажаєте. Можемо Біблію подарувати. Біблію цю ми рідко даруємо, але можемо вам подарувати. М'ягенька є і тверденька. Це для дітей. Це є отакі очі. Це також для дітей. Ще ось така є.
А, ото.
Це так для більш дорослих. Це моя перша. Можете брати.
Ще можете отаку взяти, така зовсім така.
А це з англійської.
То та англійською, українською. І ось така.
Добре, знаємо, що тут є.
10:30 щонеділі. Це Огієнко. Це новий псалом. Можете взяти.
Можна взяти?
Так, так.
Дуже дякую. Бачиш, Сава, тут дуже, дуже тобі зручно. І шрифт такий.
Є маленькі, але
нормальний шрифт. Чому ти не будеш читати?
Читайте, це важливо.
Я тобі то беру, щоб ти то читав. Ти що, смішний чи що?
Це дуже важливо.
Дякую.
Боже Слово, Бог залишив нам.
Звідси не буду читати, бо тому що не бачу.
Та окуляри вдягаєш. Ні, то добре, Сава, добре дуже шрифт.
Якщо буде замалий шрифт, приходіть до нас якось в неділю. Ми знайдемо вам ще більше.
Обов'язково зайдемо.
Знайдемо вам більше.
Дякую.
Гарного.